Як Бог ставиться до розлучення, нам розкаже вірш із книги Малахії. Бо ненавиджу розвід, говорить Господь, Бог Ізраїлів, і того, хто вкриває насильством одежу свою, промовляє Господь Саваот. Тому свого духа пильнуйте і не зраджуйте. І робите й друге таке, Господнього жертівника ви слізьми покриваєте, плачем та стогнанням, бо до дарів уже він не звернеться більше, і милої жертви з рук ваших не візьме. А ви ще й говорите, за що? За те, що засвідчив Господь між тобою й жоною юнацтва твого, який ти невірність вчинив, а вона ж твоя подруга і дружина умови твоєї. Хіба Бог не один нас учинив, і залишок духу Його, а що цей один? Насіння від Бога шукав. Тому свого духа пильнуйте і дружину юнацтва свого не зраджуйте. З цих віршів ми дізнаємося про декілька речей. По-перше, Бог не вислуховує прохання про благословення від тих, хто порушив шлюбний завіт. Чоловіки, так само живіть разом із дружинами за розумом, як зі слабішою жіночою посудиною, і виявляйте їм честь, бо й вони є співспадкоємиці благодаті життя, щоб не спинялися ваші молитви. Існує пряма залежність між ставленням чоловіка до дружини й ефективністю його молитов. Господь чітко пояснює, чому так високо цінує шлюб між чоловіком і дружиною. Він каже, що сам він створив їх, чоловіку й жінку, як одне ціле. Шлюб був його ідеєю. Якщо він його задумав, то він його й визначив. Будь-яке відхилення від його замислу є огидним для нього. Шлюб не є контрактом, це завіт. Розлучення руйнує всю концепцію завіту, яка дуже важлива для Бога. У Біблії Господь часто наводить ілюстрації, навчаючи духовним реаліям. Коли Авраам запропонував у жертву свого сина Ісака, це було зображенням того дня, коли сотні років по тому Господь Бог пожертвує своїм єдиним сином. І вони прийшли до місця, що про нього сказав йому Бог, і збудував там Авраам жертівника, і дрова розклав, і зв'язав Ісака, сина свого, і поклав його на жертівника над дровами.
Той же, хто сина свого не пожалів, але видав його за всіх нас, як же не дав би він нам із ним і всього? Коли Бог вимагав кровного жертвоприношення для прощення гріхів, Він змалював картину досконалої жертви, яку Він сам мав здійснити на хресті. У цій волі ми освячені жертвоприношенням тіла Ісуса Христа один раз. Шлюб – це ілюстрація завіту, який Господь уклав зі своїм народом. Тому Він посередник нового заповіту, щоб через смерть, що була для відкуплення від переступів, учинених за першого заповіту, покликані прийняли обітницю вічного спадку. Завіт – це непорушне зобов'язання, і він бажає, щоб ми розуміли, наскільки це серйозно. Розлучення з тим, із ким ми уклали завіт, є насмішкою над створеною ним концепцією стосунків завіту. Церкву тих, хто визнав Ісуса своїм Спасителем і Господом, подано у Святому Письмі, наче чисту Діву Христа, Його наречену. Бо пильную про вас пильністю Божою, заручив бо я вас одному чоловікові, щоб Христові привести вас чистою дівою. Ми, як його народ, перебуваємо у шлюбі з ним через запроваджений ним завіт. Установивши шлюб в Едемському саду, Господь створив його як образ найбільшої єдності, яку люди лише можуть собі уявити. Покине тому чоловік свого батька та матір свою, та й пристане до жінки своєї, і стануть вони одним тілом. Він бажав, аби ми зрозуміли зв'язок, який можемо мати з ним через викуплення. А хто з Господом злучується, стає одним духом із ним. Коли чоловік або дружина вирішують порушити цей шлюбний завіт, це затьмарює картину його завіту з нами. Його задум щодо сім'ї полягає в тому, щоб один чоловік та одна жінка присвятили себе одне одному на все життя й виховували дітей, які би також розуміли концепцію завіту. Діти, виховані у здоровій повній сім'ї, мають значно більше шансів вступити в успішний шлюб. Коли в Ісуса запитали, чому закон припускав розлучення, Він відповів, що Бог дозволив це тільки через вашу жорстокість, але спочатку так не було.
Він говорить до них: то за ваше жорстокосердя дозволив Мойсей відпускати дружин ваших. Спочатку ж так не було. Господь ніколи не бажав, аби розлучення було складовою людського життя, і Він засмучується, коли ми робимо запеклими свої серця та порушуємо завіт, заснований ним.